Полковник Олег Домбровський на брифінгу розповів про нові підходи до рекрутингу, підготовки військовозобов'язаних та проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який відкриває можливості для молоді. Для абітурієнтів, які планують своє майбутнє у військовій сфері, прозвучали конкретні роз'яснення щодо вступу до вишів та коледжів оборонного спрямування.
Ми закликаємо нашу молодь, які вже визначилися, звертатися напряму до наших територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або напряму до вищих військових навчальних закладів, які поінформовані про всі умови і правила прийому наших громадян на навчання. І, відповідно, зробити все адаптивно, швидко, доступно для того, щоб бажане здійснилося із зарахуванням до навчального закладу, яке в усіх навчальних закладах має відбутися п'ятого серпня поточного року. Грошове забезпечення курсантів збільшено. Як ви знаєте, вже з травня місяця наші курсанти, які навчаються, отримують від восьми тисяч гривень.
Одним з важливих напрямків залишається соціальна політика, робота з ветеранами, родинами зниклих безвісті та взаємодія з громадами.
Ворог, він постійно працює над тим, щоб наше інформаційне поле насичувати низкою негативу, і це все виливається в те, що ми часом можемо спостерігати. Про що я веду мову? Залучення наших співгромадян до, на жаль, проведення терористичних актів. Пам'ятаєте, це мало місце нещодавно і в тому числі на території Хмельниччини, мало місце на території Рівненщини. Бути максимально свідомими того, яку інформацію ми споживаємо, з яких джерел поступає ця інформація, на що вона спрямована. Адже цілком зрозуміло, що ворог буде намагатися маніпулювати вашими думками, він буде вести вас саме в те русло, яке йому необхідно.
В умовах війни надважливою стає якісна комунікація. Журналістам нагадали про інформаційну гігієну, терміни мови війни та боротьбу з російськими фейками. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».